Це Дєрдь Другий Ракоці, князь Трансильванії, син старого союзника Богдана Хмельницького. Він мав шанс змінити хід історії і безславно його змарнував. Спершу — союз із Хмельницьким. Потім — зрада. тисяча шістсот п'ятдесят другого року Ракоці кинув союзника і підписав договір із Польщею та Волощиною проти Молдови. Але вже тисяча шістсот п'ятдесят четвертого знову союз. А в тисяча шістсот п'ятдесят шостому масштабний план – Трансильванія, Україна і Швеція проти Речі Посполитої. Велика війна, велике вторгнення. Але Ракоці ніякий не полководець. Хмельницький відкликає війська. Ракоці залишається сам, в оточенні, без підтримки. А за рік його добили турки. Ракоці помер у місті Орадя, з пораненнями яких зазнав, обороняючи Трансильванію. Замість тріумфу – зрада, хаос і поразка. Ракоці – союзник, що не витримав випробування війною.